Про запорожців От які богатирі були, земля не держала. У нього, у того запорожця, сім пудів голова, а вуса в нього такі, що як візьме, було він їх у руки, та як розправить одного туди, а другого сюди, то і в двері не влізе. Хоч би ті двері були такі, що через них і трійка коней із повозкою проскочила. Вони на дванадцяти мовах уміли балакати, вони з води могли сухими виходити, вони вміли, коли треба, і сон на людей насилати, і туман, на кого треба пускати, і в річки переливатися. Вони мали в себе такі верцадла, що, дивлячись у них, за тисячу верст бачили, що воно у світі робиться. Оце, як і ти, куди в похід. То він, хто там у них був за старшого, чи ватажок який, чи сам кошовий, візьме в руки верцадло, подивиться в нього і каже Туди не йдемо, бо там ляхи йдуть, і туди не йдімо, бо там турки або татари заходять, а сюди йдімо, бо тут аж нікогісінько немає. А як вони воювали? Стануть, було, тут, на Орловій балці, а проти них двадцять полків вийдуть, так полки самі себе поріжуть, кров тектиме по черево коням, а запорожцям і байдуже стоять та сміються. А це все від того, що вони знаючий народ були. На своїй землі їх ніхто не міг узяти.